Організатор колективу YUZHBOR Олег Шмельов. Олеже, просто неймовірний матч. Ну, слів немає, ну дуже багато емоцій, пристрастей. І за 12 секунд до кінця ви забиваєте переможний м'яч. Як сьогодні по грі, ну, напевно, по традиції спитаю, чи задоволені ви грою команди?
Ну, тут задоволений в будь-якому випадку результатом. Гра, я не скажу, що хтось не старався. Старались, просто якийсь сумбур, чи це погода впливає, чи я не знаю, чи тому, що тренера немає. Ну, тренера немає, це зрозуміло все. Трохи відбувається бардак і все. Ну, нічого, він на наступній грі буде, всі отримують свою порцію. А так, ну, це точно хороша команда. Вони за всім грають, вони от постійно там десь комусь програють там в один м'яч. Вони рубляться. Тому і гра така сумбурна. З такими командами дуже важко грати. Тому що всі команди якось плюс-мінус прогнозовані, ті, хто десь погравши, ти розумієш, що вони будуть робити. Тут від цієї молоді ти не розумієш, що з ними робити. У них щось екстра неординарне виходить, тому і всі дивляться, думають, та що, куди, як воно влітає, як воно заходить, бах, а він уже ззаді, хоп, раз, він вже втік. Ну, тому от так воно і відбувається. Ну, добре, що ми отримали 3 очка, а так все добре. Я команду поздравляю в будь-якому випадку і дякую Свято, що ми з ним зустрічаємося не перший раз, тоді було в фіналі, ну, з ними завжди тяжко грати, завжди. Тому команда хороша, їм успіхів. Ну а нам трошки зараз піду, десь корвалола вип'ю, да й добре буде.
Супер! Ну я вам далі бажаю також емоційних матчів і перемог.
Дякую.